Вітаю тебе на каналі LyuCiferML. Сьогодні ми розглянемо доволі незвичну катку в моєму виконанні. Ця катка примітна тим, що мені довелося взяти в якості мідера Мінсіттара, і саме це виявилось ключовим моментом. Знову ж таки, це називається нестандартний підхід до ситуації. Ми звикли, що мідери зазвичай це маги, але іноді потрібно робити поправку на вітер, і саме це я зробив у сьогоднішній грі. Дивимось на склад нашої команди. Мінсіттар в моєму виконанні Мід, Натан Голд, Гвіневра Ліс, Іксборг Соло, Белерик Роум. І ось подивіться на склад нашої команди уважніше. І ви зрозумієте, чому мені довелось взяти не мага на мід. Подивились? Побачили? Ні? Ще раз уважніше подивіться. Натан має магічне ушкодження, Гвіневра має магічне ушкодження, Белерик має магічне ушкодження і Іксборг має наполовину магічне ушкодження. Тому мені довелося взяти на мід персонажа з фізичним ушкодженням. Тож, якщо ви бачите таку ситуацію у своїй команді, ніколи не соромтеся брати на мід якогось бійця з фізичною шкодою. Це буде набагато краще, ніж якийсь маг. І не слухайте, якщо у ваш бік польється бруд через це. Ви робите все правильно, бо якщо у команді буде 4 героя, котрі мають один тип ушкодження, то суперники просто зберуться в деф цього типу і вам буде ГГ. Дивимось на склад команди противника. Іксія Голд, Джонсон Роум, Харіт Соло, Даріус Ліс, Нана, мій протеже Мід. Гра в рейтингу, ранг Міфік. Початок такий самий, як за стандартного мідера. Допомагаємо нашому ліснику трохи і йдемо на свою лінію протистояти Нані. І тут ми бачимо, що ФБ в перші 30 секунд робить Харіт проти Іксборга. Вже неприємно. Джонсон з Наною намагалися мене зажахати. Нічого у них не вийшло. Легкий файт на міду, нічого особливого, все проходить поки що спокійно. Приходжу на золото, ловлю хуком Іксію і добиваю другою. Після чого повертаюся на свій лайн. На міду ловлю Нану першою і намагаюся продамажити другою. На жаль, шкоди поки що не вистачає. Ми розмінялися кнопками, в мене з'явилася ульта і трохи невдало її застосував. Нана теж отримує четвертий, застосовує ульту і першу. Помста мене рятує, і Нана робить дурницю. На low HP застосовує вогневий постріл по Мінсіттару, у якого ще працює помста, І в результаті збиває собі пасивку. І, повіривши в себе, що вона доб'є Мінсіттара, робить помилку, і Мінсіттар відправляє її на фонтан. Easy. А в цей час Гвіневра оформила черепаху. Белерик на річці ловить Даріуса. Ми з Гвіневрою прийшли на допомогу. Нана теж час не гаяла і прийшла допомогти Даріусу. Але за допомогою ульти я відправляю Даріуса на фонтан. На жаль, Белерик теж постраждав, тому відбувся розмін 1 в 1. Побачивши, що на соло-лінії проблемки, я прийшов трохи допомогти нашому Іксборгу і впіймав через кущі Харіта і успішно відправляю на фонтан. А в цей момент наша команда оформила черепаху. І не тільки черепаху. Натан розійшовся не на жарт. Прийшовши на голд, я допомагаю Натану забрати Іксію. Але на цьому сутичка не закінчується. В Натана заїжджає Джонсон з Наною. На жаль, Натан відкисає, а Нана мене трохи відзонила ультою, тому я залетів не відразу. Але з Гвіневрою ми таки забираємо Джонсона, а Нана дала драпака. Але ненадовго. Гвіневра молодчинка, і ми руйнуємо тавер. Даріус загуляв в нашому лісі, за що ми з Гвіневрою йому швиденько пояснили, що в таких випадках буває з Даріусами. Допомога Іксборгу, відзонюємо Джонсона з Наною. Сутичка на черепасі. На жаль, я вчасно не встигаю, і Даріус забирає Гвіневру. Я залетів на ульті, Натан забирає черепаху і Даріуса. Мене відправляють на фонтан, а Натан оформлює трипл, розмін 2 в 3 і наша черепаха. Джонсон вирішив заїхати в халепу, за що ми його швиденько приводимо в почуття. На жаль, в халепу вступив не тільки Джонсон, а ще й Гвіневра. Даріус з Наною забирає Гвіневру, а я не встигаю наздогнати Даріуса. І Даріус віддає в мене відплату, тим самим сповільнює мене. Але ми забрали лорда і тим самим просунулись по фарму і по вежам. На міду я віддаю ульту в Джонсона, і Гвіневра з Натаном відправляє його на фонтан. Але, на жаль, на фонтан також відправляють і мене. Але на цьому сутичка не спиняється. Іксборг вдало влітає в Нану з Іксією, і Натан оформлює дабл. І в результаті суперник втрачає багато веж на лініях. На жаль, наша команда не знає, що таке відступити, тому ми з Натаном лишаємось удвох. Черговий раз ловимо Даріуса і забираємо його. А тут мене вже ловить Харіт і забирає мене. Даріус вирішив біля лорда полізти на рожон, за що отримав білет на відпочинок, а ми забрали спокійно лорда. Сутичка на міду, ловимо Даріуса і знову відправляємо на відпочинок. Але, на жаль, Белерик з Гвіневрою знову відкисають. Тому наша атака поперхнулася. Харіт боляче б'є. Іксборг заліз у лайно. Я вирішив йому допомогти. Ловимо Джонсона, 2 години ганьби і відправляємо таки Джонсона на фонтан. А поки ми забирали Джонсона, в лайно вже вліз Натан, а потім Гвіневра. Я спіймав Нану, але Іксія мене відзонила і тим самим врятувала Нану. Іксборг знову вліз у багнюку, і ми знову поспішаємо на допомогу. Тут я хиблю хуком, Натан оформив дабл, ми з Белериком таки добили Джонсона. Даріус вирішив, що він супергерой, я його ловлю і протискаю помсту. А Нана на low HP в цей час. Ну, ви зрозуміли, отримала люлей по своїй же дурості. Ми з Белериком намагалися запушити трон, але мене Даріус таки забирає. І замість того, щоб біля трону зачистити кріпів, Даріус вирішив, що Т3 важливіше трону. І трохи замешкався, віддався Белерику, тим самим ми виграємо катку. Перемога.
Bad, 'cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad. I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back.
По статистиці в мене 7 вбивств, 4 смерті, 13 асистів, 15% шкоди і 53% тімфайтів. Непогані показники, як для мідера. Чому катка була виграна? Основна причина — це те, що я взяв персонажа на мід з фіз шкодою, а не магічною. Друга причина — незрозумілі вриви з боку Даріуса, через що його постійно вбивали, в результаті чого наша команда забирала черепах, лордів і спушувала лінії. Третя причина — дурість з боку ворожого мідера і роумера. Нана з Джонсоном робили непотрібні муви, особливо Нана намагалася вбити Мінсіттара, коли той був під помстою, через що частенько відправлялась на фонтан. Ось такий розбір каток на сьогодні. Сподіваюсь, тобі було цікаво і ти зміг щось зрозуміти для себе. А якщо тобі цього мало, тоді ти можеш записати свою гру і надіслати мені. Як це зробити? Посилання буде в описі під відео. А на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.